Таро-прогноз для всіх знаків зодіаку на травень двадцять п'ятого року. І, як завжди, традиційно починаємо з овнів. Овни. Будете мати вибір. Будете обирати у травні практично серед альтернативних варіантів. Будете обирати і фантазувати, як на майбутнє ваш вибір може відобразитись. Дуже багато, знаєте, такої а, перспективи, як те, що я роблю в моменті, може мене до чогось привести великого. Тому вибір буде незначним, ніби здаватись, але ви будете відчувати, що він впливає взагалі на вашу долю глобально і потім в майбутньому принесе результат. Дуже для багатьох також програється як якась інвестиція в дуже значиму покупку, яку тільки ви потім зможете доплатити, відчути або скористатися пізніше. Тож багато щедрості карта ця якби як радить проявляти у травні, тому що будь-які ваші інвестиції приведуть в майбутньому до класних результатів. Телець. О, у тельців карта колективу. Дуже для багатьох буде зміна колективу або зміна в колективі. Може хтось піти, звільнитись, зненацька ваш напарник, напарниця може замінитись, помінятися. Може бути якась ротація людей, може бути зміна в колективу, може бути таке, що ви просто в новий колектив ідете. Для багатьох це як зміна роботи. Але також як і додатковий колектив може з'явитись. Наприклад, ви знаходите собі справу по душі і часто приділяєте час також новим людям з новим колективом, з новим видом діяльності. Ця карта, до речі, говорить не ігнорувати нові знайомства. Близнюки. У близнюків карта грошей, фінансів, питань зарплатні. Дуже багато у кого з близнюків буде питання, чи зможе я відкласти, хтось буде підводити підсумки, аудит такий робити, підводити баланс своїх витрат. Багато хто з близнюків займеться фінансами і зрозуміє, чи вистачає йому зарплатні зараз в моменті на ті бажання і потреби, які щоденні виникають. Це питання побуту і того, що в побут хочеться підняти свій рівень. Тож багато хто буде незадоволений тим, що отримає, але е, класно, що всі борги, ви їх можете позбутися у цей час. Карта каже бути трошечки більш уважним до своїх витрат, бо можна на щось зайве теж потратити. Раки. У раків, дивіться, яка класна карта. У раків карта, яка говорить про те, що варто приділити увагу чомусь клопітливому, що зроблено вашими руками. Це карта зосередження на своїй діяльності, карта в прямому на, фокусує на роботу руками, на те, що ви можете зараз створити, і на те, що зараз, що ви робите, створюєте і в що вкладаєте, воно є дуже, має великий сенс, навіть якщо ви цього не бачите. Також це карта уважності і такої завбачливості, аби ви звертали увагу на те, що хтось робить для вас, не завжди може мати чисті наміри. І все треба перевіряти двічі, бо це також ефект попередження від шахрайства стосовно інших людей щодо вас. Леви.
Вау, у левів, що це за розбірки, за скандали, виясняння? Просто ламається вся попередня структура спілкування, вибудованих стосунків, у когось відносин, прям навіть особистісних. Це карта, яка чітко вказує на те, що тут може бути така якби буря емоцій, можуть бути дуже високі виясняння стосунків, високої амплітуди, можуть бути скандали та розриви, можете різко прийняти для себе рішення піти звідкись і, е, повірте, те нове буде краще. Бо на попелищі ви збудуєте нове. Карта завжди радить, щоби все ж таки доводити до кінця почату розмову, не уникати і не боятися емоційності. Діви. Ох, у дів карта, яка говорить про те, що багато хто повертається в місця, коли там вам було добре. Хтось поїде до батьків, до батьківського дому, хтось буде просто переглядати фото попередніх місць або планувати подорож туди само, де ви вже були. І для багатьох карта буде вказувати на те, що ви створите у себе вдома такий затишок, до якого мріяли. Комусь це принесе ремонти, а когось закине в таке місце, в таку подорож, де вам дійсно буде по душі. Можете отримати запрошення кудись у гості, далеко чи близько тут вже немає значення. Оця спільне, спільне часопроведення вам принесе користь. І найважливіше такий спокій. Це карта довіри та гармонії з близькими людьми і проведення часу. Тому саме так і треба спланувати е, якусь діяльність цього місяця. Терези. У Терезів карта світу, карта проявленості і карта, знаєте, такої самопрезентації іншим людям, культурам, національностям, карта виходу із зони комфорту однозначно і карта соцмереж та інтернету. Питання розширення комунікації через ресурси, такі як гаджети, буде вашою тематикою місяця. Дозвольте собі подивитися ширше і розправити крила. Карта впряму каже, що потрібно забрати всі рамки, яких ви боїтесь. Скорпіони. Ох, у скорпіонів класна карта, тому що це карта реально найбільш буде відчутна. У скорпіонів буде чітке рішення, чіткий документ, чітка фіналізація, чітка якась децизія. Тобто чітко буде зрозуміло в якомусь документі, хтось отримує документ на руки, хтось якесь рішення суду, прямо зрозуміє його, хтось просто прийме дуже важливе кармічне рішення, і воно буде документально підкріплено. Попереджує карта до уваги на документи. Все перевірте, чи у вас всі документи правильного його терміну дії, чи немає якихось помилок і чи не загублені документи, бо така ймовірність теж можлива, тож пильнуйте. Стрільці. У стрільців карта, дивіться, яка цікава. Це карта, яка каже про те, що варто підкопити гроші на свою велику мрію, на щось більш значиме та вагоме і дійсно підрахувати ті фінанси, які ви на цей місяць запланували. Ви можете захотіти щось купити таке велике значиме в дім, і на це доведеться відкладати. На щось почекати, на якісь фінанси, на щось дозбирати. Також ця карта говорить про те, що кожну дрібничку треба враховувати і копійку до копієчки складати. Тож, це карта, власне, економії для того, щоб не йти до лишніх витрат, а планувати вдовгу і глобально. Козироги. У козирогів, знаєте, такий кармічний час, тому що тут ви побачите, поспостерігаєте, як до когось прийде карма за вчинки, доставлені вам. І вона може бути доволі жорстока, але вам це принесе як урок. Тому показовий місяць, спостерігайте за всіма подіями, які вас оточують, тому що і вас ця карма стосується. Те, що буде відбуватися у травні, буде показувати те, на що ви заслуговуєте. Водолії. У водоліїв о, карта ретрит, подорож, відпочинок, заняття тілом, масаж, фокус на собі, а також увага до здоров'я. Основа, основна енергія місяця. Але також пам'ятайте, що вам просто треба взяти тайм-аут. Якщо є можливість відпустки, то вона прямо в травні має бути спланована або навіть здійснена. Також звертайте увагу на свій емоційний стан, психологічний. Якщо є можливість і бажання, зверніться до, до психолога, кажу астролога, а інколи й до астролога. Зверніться до експерта, дайте собі можливість попрацювати не в спішці. І це також карта, яка каже, що варто притормозити і що ці гальма потрібні для того, щоб нічого не пропустити. Рибки. У рибок карта, дивіться, яка тут, до речі, подивіться, що водолії, що рибки мають такі е, схожі пози на зображеннях карти. Що це говорить конкретно для рибок? Що буде можливість об'єднатися з людьми і врешті видихнути та розслабитись. У рибок були дуже напружені місяці, і фактично вони фіналізують такий непростий період більше, ніж два роки, який для рибок був випробуваннями. І я бачу це астрологічно, але карта підкріплює оці мої е, здогадки, що зараз врешті ви зможете видихнути. І ця карта говорить про таку терплячість стосовно інших людей, що будуть певні контакти, які витримали всі в бурі емоцій і зараз можуть з вами об'єднатися, і ви можете мати таке камерне спілкування. Карта теж фокусує на темі того, як почувається ваше тіло. Тому тут зверніть увагу, якщо є якісь напруження, недомагання, вам просто потрібен відпочинок і, власне, діагностика, час, вчасно себе десь перевірити в якійсь темі, зайнятися собою, спортом, новою дієтою, вдосконаленням тіла буде максимально гармонійно за порадою цієї карти. Ну і традиційно в кінці карта на травень для України.
Просто мені не хочеться, знаєте, щось недопоказати вам, але це карта переродження. Ну, впряму аркан непростий, складний. Щось точно завершується. Завершується цілий етап. На попелищі треба буде збудувати щось нове. Часто в колодах ця карта називається «Смерть і переродження». Тут вона дуже в жорстокому зображенні аркану. До мурах просто, не знаю, хто теж відчув ці мурахи, але щось дуже рішуче завершує попередній етап, прям кардинально міняючи енергію саме в травні для України в цілому. Тримаймося, ставте лайк і залиште в коментарях свої відчуття, тому що мене мурашки не відпускають.